Доброго дня, народ! Сьогодні у мене на огляді стара, незвичайна, трохи кумедна річ, до якої у мене виникло багато питань. Отже, лампа акумуляторна технадзорна ЛАТ-2. Шахтарський ліхтар, який був виготовлений на Харківському заводі «Світ шахтера» в 1964 році. Прототипом саме цієї лампи була лампа ЛБК, яка працювала на бензині. В 30-ті роки вона була скопійована з лампи Вольфа. До речі, ці бензинові лампи використовували не тільки для освітлення. Вона ще була як датчик виявлення газу у шахті. Як це працювало? Та дуже просто. Ставили гніт ліхтаря на мінімум, робили ледве помітний вогник. І коли з'являвся газ, навколо цього вогнику утворювався такий синій ореол. Шахтарі починали розуміти, що з'явився газ, і відразу починали дотримуватися вимог пожежної безпеки. Гасили цигарки, заливали водою багаття під мангалами, шашликами. Загалом гасили всі відкриті вогні. До речі, між ЛБК та ЛАТ-2 ще була лампа ЛАУ-4, теж акумуляторна, але вона не дуже відрізнялася від цієї, хіба що дизайном. Повернемося до нашої героїні. Нікого вам не нагадує? Пам'ятаєте мультик «Міньйони»? До речі, є таке припущення, що дизайн цих ліхтарів фахівці заводу «Світ шахтера» змалювали зі скафандра міньйонів, які в минулому в ті роки прилітали на землю з іншої планети.
Але це пиздёж.
Насправді наші фахівці вкрали цей дизайн у німців. Схоже. Які питання у мене виникли до цієї дивної речі? Коли я на барахольці взяв його до рук, у мене виникло головне питання: як він біса вмикається?
Я кинув запитальний погляд на продавця, але в його очах я побачив лише дві літери ХЗ. Поставте відео на паузу і напишіть в коментарях вашу думку. Я знаю, що в мене дивляться чесні та порядні люди, і відповідь вони напишуть до того, як побачать мою. Так ось, вмикач я знайшов тільки тоді, коли відкрутив ось оцей набалдажник і зняв лінзу. Виявилося, що оцей барашек – це і є вмикач. Ми його закручуємо, і він всередині тисне пружинний контакт, який закорочує ланцюг живлення лампочки. Ну, з цим набалдажником теж є цікава історія. Все попереду. До речі, я вперше в житті бачу такий вмикач. Так, далі. Тут є ось такі ось петлі, якщо ви бачите. Навіщо вони? Моя перша версія. Сюди вставлявся бовт. Знизу прижимався гайкою, щоб притиснути верхню частину до нижньої. Щоб всередину не потрапляло сміття, вугільний пил, газ тощо. Але логічно було б поставити тут гумовий ущільнювач, якого тут немає. Тому цю версію відкидаємо. А може, тут вішали замок, ну, щоб, наприклад, унеможливити доступ до акумулятора і лампочки. Ну, уявіть, приходить шахтар на зміну, йому вручають ліхтар, в забії цей ліхтар працює відмінно, і в кінці зміни двометровий Вася відкриває ліхтар, витягає робочий ак, а на його місце вставляє вбитий акумулятор, який він приніс з дому, ну, який він спиздив в минулому році. Викручує цілу лампу, вкручує згорілу. Шахтарі настільки сурові, що взагалі можуть насипати вугля замість акумулятора. А потім приймальник приймає мовчки ліхтар, щоб не отримати по пиці від втомленого шахтаря. І все. Терпець урвався, повісили замок. І тут ви запитаєте, а яким боком заміна лампочки до цих петель? І ви повністю повторите моє запитання. На барахольці я намагався відкрутити оцей ось набалдашник.
Який, до речі, важить 130, ой, пардон, 113 грамів. 113 грамів чистого чормета. Так ось крутили ми так, що очі лізли з орбіт, поки не побачили ось оце. Цей фіксатор блокує відкручення цього набалдашника. І тут мої фантазії сказилися. Уявіть собі, шахтар працює відбійним молотком. Вібрації страшні, ліхтар на грудях бовтається, ноги буксують, сланці димляться, його кидає в різні боки. І тут цей грьобаний набалдашник потихеньку відкручується. І тут бац, відпадає і на палець 113 грам з висоти грудей шахтаря. Ну, коли ми прибрали цей фіксатор і спробували відкрутити ось цю штукенцію, я зрозумів, що вона ніколи сама не відкрутиться. Так що ця версія, щоб дістати лампочку, треба відкрутити оцю хрень. А її тут фіксує ось отакий штифт, штир, який, в свою чергу, викручується зсередини. А щоб до нього дістати, треба відкрити ось оцю верхню частину ліхтаря. А тут петлі, а на них замок. Бінго! Тож версія про шахтарські злодіяння має право на життя. Наступне питання. Я звернув увагу на місця, де злізла фарба. І на них майже немає іржі. 64-й рік немає іржі. Навіть якщо його зберігали у шафі з шубами, хоча навряд чи, все одно має з'являтися невеличка іржа, а тут її немає. Ну, думаю, це якийсь сплав або нержавійка. Привіз його додому, взяв магніт і корпус чормету, який не ржавіє, набалдашник вагою 113 грамів, штифт, який його фіксує та викручується зсередини, ці загадкові петлі, барашек, який є вмикачем. Що у них там в біса коїлося в ті роки?
Насправді, друзі, все це заходи безпеки, вимоги охорони праці. А шахтарі ніякі не злодії, нормальні хлопці і нічого не крали. А замок вішали, щоб вони не відкривали ці ліхтарі та не заряджали їх у шахті. Це одна тітка розповідала у фільмі про продукцію заводу «Свет шахтера». Уявіть, дістає шахтар павербанк та ставить свій ліхтар на зарядку. 65-й рік, павербанк. Мені ця тітка відразу не сподобалася. Якась вона... Ну, що ще можна додати? Ось на ньому вибите вересень 64-го року. Логотип заводу «Свет шахтера». Сделано в СССР. Сюди вставлялися бірочки, номера якісь чи фамілії шахтерів. Лампочка тут оригінальна була, вона і є. До мого втручання навіть горіла. Акумулятора, на жаль, не було, тому вольтаж невідомий. На лампочці теж вольтаж стертий. Звичайно, ніякі світлодіоди я сюди паяти не буду. Підберу акумулятор по розмірам корпусу, лампу до нього, щоб він був приблизно такий же, як був в ті роки. Це більш колекційна річ, ніж ліхтар. Для освітлення у мене є інші, більш зручні ліхтарі. Ну, а цей теж буде світити, але для інших цілей. Зараз я вам покажу, що тут всередині. Ось місце для акумулятора. Ось ці клемочки накидаються на акумулятор. Це штифток, який це діло фіксує. Ну і сам набалдажник. Зараз я його відкручу. Не пожалкували тут металу. Ось яка система вмикання.
Я пробував підключати 12-вольтову лампочку к акумулятору, все працює. Сама лампочка така, як на автомобілях, на автівках. Ну. Так, що тут ще? Така лінза. Закінчилася пам'ять. Отже, така ось лінза із латуні отшліфована. І ось таке скло з гумовим таким кільцем. Така прокладка трішки підржавіла. На цьому, друзі, все. Кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на канал. З вами був Павло Португалець. Всім миру та світлого шляху.